Божа милість обновилася, благословенне хай буде Його ім'я. Дорога мені у Христі церква Шлях Любові, ті, хто в овручі і ті, хто в розпорошенні. Любіть Господа, шануйте Його на усіх дорогах своїх, ненавидьте зло. Він рятує душі святих своїх, Він визволить їх із руки несправедливих. Радійте, праведні, Господом, і славте Його святу пам'ять. Алілуя! Мир нам, мир нашій Україні. Нагадаю життєдайні духовні принципи, які ми попередні розглянули на основі слів Ісуса Христа, записаних в Євангелії від Івана, шостий розділ. По-перше, ми повинні отримати життя від Духа, бо лише Святий Дух наділяє нас божественним життям та оживляє мертвих грішників в спілкування з Богом. По-друге, ми повинні усвідомити, що не можемо покладатися на свою плоть, бо від неї нема жодної користі для вічного життя. Бо те, що народилося від тіла, є тіло, а те, що народилося від духа, є дух. По-третє, плоть Христа відіграє особливу роль у нашому спасінні. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Що означає щоденне спілкування з Богом через досконалу жертву Христа. Сьогодні розглянемо четвертий принцип і ранковою росою. Сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Івана шість п'ятдесят три. То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Отже, по-четверте, Слово Ісуса життєво важливе для нашого духовного життя. Життя майбутнього світу, вічне життя, має бути передане нам. Бог передає дух і життя через слова Ісуса. Якщо ми не слухаємо і не розуміємо Його слова, ми не матимемо вічного життя, бо віра від слухання, слухання від Слова Божого, як зазначає апостол Павло у своєму посланні до римлянам десять чотирнадцять. Звернемо увагу на декілька важливих моментів. По-перше, він говорить слова Бога, Ісус не приносить ніяку свою нову науку. Він сказав у Євангелії від Івана сім шістнадцять: «Наука моя не моя, а того, хто послав мене». Ісус говорить про життя, характер і якості Бога. Він відкриває Божі наміри, бажання та волю. Він показує дорогу вічного життя, Він передає Божі вимоги. Слова Ісуса відкривають Бога. Все це є частиною життя. Отже, слова Ісуса є життям. По-друге, слова Ісуса – це дух. Згідно з Годе, значення цього вірша таке.
Мої слова є втіленням і спілкуванням Духа, де Дух, який живе в них і діє через них, і з цієї причини вони передають життя. По-третє, слова Ісуса є життям. В Івана п'ять двадцять шість Він проголосив: «Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі». Коли Ісус говорить, Він передає нам своє життя. Життя, дане нам Духом, є життям Сина. Саме Дух дає життя, Дух притягує нас до Христа, звеличує Його як живого Господа, надає сили Його словам і відроджує нас, коли ми віримо. Ми поклоняємося Отцю, Сину і Святому Духу. Разом вони забезпечують наше повне спасіння. Сьогодні давайте тепло приймемо це, що Дух робить в нас. Сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. До Євреїв чотири сім. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий батько. Я дякую, Господи, за те, що Ти відкупив нас, що Ти виправдав нас, що Ти дав нам, Господи, і тіло Твоє, і кров для нашого відновлення, для нашого спасіння, для нашого зцілення. Слава Тобі, Господи! Ми так потребуємо цього всього, так потребує цього всього вся Україна, Господи. Ти бачиш, що скільки всього відбувається, скільки ран і духовних, і душевних, фізичних, Господи, матеріально. Я молю Тебе сьогодні за Україну, щоб Ти відновив, Боже, Твою благодать на благодать, по-особливому виливав в кожну родину, в кожний дім, Господи, щоб Ти зцілював розбиті серця, щоб Ти, Господи, збирав ці, Господи, скалки, Боже, і, Боже, дав благодать, відновлення, народження згори, пізнання Тебе. Бог, я довіряю Тобі. Всіх нас, будь з нами. Господи, молю Тебе, щоб Ти приніс перемогу Твою, Господи, в силі Твоїй, Господи, щоб Україна війшла в Твою перемогу по всім фронтам, Господи, у всіх сферах для слави Твоєї. Ми молимо і на Тебе повністю покладаємось. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.